Слава Україні, шановні друзі! Сьогодні ви знову з нами на каналі Професійного бджільництва. Професійне бджільництво – це завжди позитивний результат. Ми ведемо трансляцію з однієї з пасік, яка є фактично останньою сформованою в минулому році. Це новий абсолютно точок, який тільки у жовтні минулого року був організований. І саме у другій половині жовтня сюди були завезені бджоли з іншої пасіки. І ми фактично зараз, двадцять дев'ятого січня на календарі, прийшли глянути, як же почувають себе бджілки на цьому точку. За цілу зиму я тільки один раз тут був. Теж так попередньо глянути, яка ситуація, все було під контролем. День сьогодні теплий, близько дванадцяти, напевно, градусів тепла вище нуля. Вітерець все ж таки, бо це ще зима у нас, і ми знаходимося доволі на відкритій ділянці е, цього поля. Бджоли, тим не менше, гудуть. <laughs> От що цікаво. Я думав, що трошки менше вони будуть літати, але все ж таки гудуть, літають. Це не може не тішити і не радувати. Зараз глянемо, що робиться всередині у гніздах, у вуликах, з огляду на те, щоб оприділитися перш за все з наявністю кормів і, можливо, загальний стан бджолиних сімей, наскільки, ну, вже може бути чи ще не може бути все ж таки зимовий розплід у наших сім'ях. Дивимося. Я прийшов на пасіку без сітки навіть, чисто поміж справами. Їхав у майстерню, думаю, заїду і сюди. Ну, практично немає бджіл, які би не літали, бджолиних сімей. Всюди є вильот. При тому звертаю увагу колег на той факт, що пасіка і вулики розташовані в такому шахматному порядку, підковоподібно в даному випадку. Кожен такий блок підков має різну експозицію і одинаково гарно вилітають бджоли, що на сонячній стороні, що на затінковій, так би мовити, стороні. Якщо бджоли добре визимували, зрозуміло, вони будуть одинаково літати з усіх сторін. Зараз відкриваємо сім'ю, яка найбільш активно літає. Давайте глянемо, чому вони так літають. Ну, зокрема, наприклад, цей синій глянемо зараз.
Так, відкриємо подушечку, холстик. О, бачимо, що бджілки трошечки вже розповзаються, але вони ще дуже мляві. Ще дуже мляві. Клуб був сформований спереді. Вони навіть не проїли ще той мед, який на передній частині рамок знаходиться. Ззаді ми бачимо дуже гарно сформовані дорожки з медом. Фактично дві третини рамок ще з медом. Верх, вся ця задня частинка. Ну, відмінно, сухо, чисто. Бджілки почали облітуватися. Тепло, тепло у вулику є природнє, але воно не суттєве. По стану сім'ї я можу зробити висновок, що в цій сім'ї розплоду ще не буде. В цій сім'ї розплоду ще не буде. Давайте глянемо, тут кілька сімей ще є, якщо сильно літають, бо в них потенційно може бути більше шансів, що є розплід. Так, а ну давайте глянемо наступну сімейку. Це пише слабша сімейка у мене тут, да? А, ці більш активні трошки. Так, ці трошки більш активні. Тут уже, напевно, вони за розплід зимовий, можливо, подумали. Вітерець. Неприємний такий досить з поривами зараз у нас тут вітерець. Далеко не на кожному точку у нас така ситуація з вітром. Ну, тут фактично це із-за того, що ми маємо таку пасіку, такий точок специфічний. Даже не знаю, куди дивитися, яку сім'ю дивитися. На скидку треба би, можливо, ще відкрити дві-три сім'ї. Так, я без оператора. Так, тепло під подушечкою не суттєве, воно є, але таке, ну, можна сказати, нормальне. Просте, звичайне, бджолки літають спереді гарно. А по рамках бачимо, що клуб іще навіть до кінця не розпався. Вся задня частина рамок без бджіл, але з медом. Дуже багато меду у сім'ях, бачу, ще є. Це нормально, ми так завжди робимо. Залишаємо в зиму хороший резерв корму, тим більше це один із точків, де бджоли практично на натуральному корму і пішли в зиму. Так, ну не знаю, глянемо давайте на цю північну експозицію льотків також, де бджолки не бачили сонця, навіть передні льотки. Тут невеличка сім'я, чотири рамки. Клуб, бачите, ще спереді, не розпався до кінця, але меду так само є дуже багато.
Повільно рухаються бджоли, ще не дуже активні. Зрозуміло, що це буквально перші дні. Ну, це фактично у нас третій день доволі теплий ну, у Хустському районі, де можна потенційно очікувати вильоти бджіл. Ну що, кормів дуже багато. І якщо десь є сім'ї, які трошки менше його мають, то це абсолютно нічого не означає, тому що їм іще як мінімум на місяць, навіть тим сім'ям, в яких значно начебто менше корму, його ще буде дуже-дуже достатньо. Слідів поносу на зверху, на вуликах ми не бачимо. Бджолки ще лиш-лиш починають облітуватися. Тобто, реально, це буквально, можливо, перший день такий більш-менш нормальний, напевно, такий по нашої пасіки. Зрозуміло, станом на зараз ми їм поки що нічим заважати не плануємо. Ну що, друзі, коротенький висновок, резюме з відвідування нашої пасіки. Позаду мене точок порядка шістдесяти бджолиних сімей, які в цьому році, вже в двадцять п'ятому, проводять перший свій, можна сказати, зимовий виліт. З десяток сімей я відкрив, подивився, оцінив стан справ. Бачу, що всюди є достатньо кормів, бджоли активні. Слідів поносу ми не, не спостерігали ні у вуликах, ні на передніх стінках, ні на прильотках, і навіть на кришках ще навіть немає слідів опорожнення бджіл. Тобто це такі перші пільотні вильоти наших бджілок, які, ну, природні в зв'язку з підвищенням температури. Переважна більшість клубів бджолиних сімей, які ми дивилися, ще лиш-лиш починають розпадатися. Якоїсь активності, якоїсь великої, ми ніде не спостерігали практично, яка би свідчила про те, що в них вже є зимовий розплід. Розбирати гнізда і перевіряти це е, точно, візуально, я не планую, це абсолютно лишнє і недоцільно. Тому е, ніяких дій і рухів з цією пасікою станом на двадцять дев'яте січня ми робити точно що не будемо, це недоцільно. Головний висновок або епілог цього відвідування можна зробити наступний. Не потрібно бджолам заважати, якщо у них все добре, якщо вони нормально зимують, у них є корм, і навіть ці зимові вильоти, вони можуть не спровокувати навіть початок яйцекладки за умови, звичайно, що ви правильно, якісно організували зимове утримання своїх бджіл. На першому місці це, звичайно, закліщеність. Якщо її немає, ви вчасно і якісно обробили. Це перше. Друге, це обов'язково сухість у гнізді. Тобто абсолютно сухі умови і комфортні мають бути у вулику. З іншого боку, таке розумне, правильне утеплення, воно дає можливість стабільно зимувати, тобто так правильно зимувати бджолам. Зовнішні фактори, ті ж самі температурні якісь перепади, вони в меншій мірі будуть бджіл турбувати і спровокувати їх на непотрібні вильоти і яйцекладку. Тому практика нашого бджільництва і утримання бджіл в дванадцятирамкових вуликах такого типу сендвіч стінок з бічним утепленням і хорошим якісним утепленням з мінватою, дренажною вентиляцією дає просто відмінний суперовий результат. І ця тенденція, ця статистика, вона із року в рік повторюється. Для чого змінювати щось або винаходити інший велосипед, коли те, що зроблено, дає дуже гарні результати. Вже до нас приходять е, готувати пасту. Хтось уже хоче підгодовувати бджоли, давати оці штучні підгодівлі. Наскільки це потрібно чи ні, скажу свою думку наступну. За умови, якщо в бджолиних гніздах з якихось причин недостатньо кормів, то, звичайно, це робити потрібно для того, щоб банально врятувати бджіл від голодної смерті. Але за умови, якщо у вуликах є достатньо корму і бджоли нормально себе почувають, абсолютно нема ніяких потреб їх турбувати, збуджувати, виснажувати їх організм на переробці пасти, оскільки це все додає їм праці, додає їм, як кажуть, завдань і призводить до ну, швидкого зношування бджоли, виснаження їхнього потенціалу біологічного і, як результат, більш швидкому весняному відходу бджіл уже після вже весняних таких справжніх обльотів. Це потрібно робити, підгодовувати лише за певних крайніх умов. Найкращий корм для бджіл зимою – це той якісний, повноцінний мед, який вони самі собі підготували, заготували і склали в стільники. Це треба пам'ятати і завжди намагатися саме таким принципом працювати. Тільки натуральний їхній вже, так би мовити, бджолини, бджолами підготовлений корм є найкращим рішенням для е, зимового е, забезпечення кормом своїх бджіл. Ну, це так дуже коротко. Якщо наше відео вам дечим сподобалося і було цікаве і корисне, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі. У мене для вас є ще дуже багато цікавої інформації, яку ми готуємо зараз уже у форматі наступних відео. Слідкуйте за каналом. Всіх благ. Щасти!